Дорогі браття і сестри, ми з вами вступили в благословенний час Великого посту. Це час особливої духовної роботи над собою. Проте дуже часто ми сприймаємо піст лише як певні обмеження в їжі, як своєрідну дієту, яка допоможе нам схуднути. Але піст – це набагато більше, ніж відмова від якихось продуктів. Піст – це час боротьби, причому боротьби не з їжею, а з пристрастями, які засмічують нашу душу, віддаляють нас від Господа і позбавляють внутрішнього спокою. Ми відмовляємося від зайвого для того, щоб звільнити місце для найголовнішого – для молитви, для покаяння і для зустрічі з Господом. І саме тому, говорячи про Великий піст, ми маємо згадати не лише про їжу, а і про ті звички та залежності, які непомітно стали частиною нашого повсякдення. Однією з таких залежностей є куріння. Сьогодні ми хочемо разом з вами поміркувати над тим, чому ця, здавалося б, звичка чи пристрасть насправді є дуже серйозною перешкодою для нашого духовного зростання. Браття і сестри, наше тіло – це не просто біологічна оболонка, яку ми можемо використовувати, як нам заманеться. Святе Письмо навчає нас: хіба ж не знаєте, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який живе у вас? Господь дав нам цей безцінний дар – життя і здоров'я, щоб ми могли служити Йому і ближнім нашим, щоб наші руки творили добрі справи, а наші уста прославляли Його ім'я в молитві. Коли ми свідомо шкодимо своєму здоров'ю, ми руйнуємо цей храм, ми грішимо проти самого Бога.
Куріння – це не дрібниця, це не просто якась звичка, це щоденне отруєння власного тіла. Всі ми знаємо, як воно руйнує легені, серце, судини. З кожною викуреною сигаретою людина наближає себе не до життя, а до хвороби та смерті. Ми це усвідомлюємо, але все одно дуже часто з цим погоджуємось. Браття і сестри, Великий піст – це час очищення. Це час, коли ми відмовляємося від того, що шкодить нам як тілесно, так і духовно. Відмова від тютюну у цей період – це не лише жертва Богові, але і відповідь на Його заповідь про любов до себе як до творіння Господа. Бережемо те, що нам дане з любов'ю, і не знищуємо свій храм тютюновим димом. Коли ми говоримо про тютюн, варто також задуматися не лише про шкоду для нашого тіла, але і про те, як ця залежність впливає на нашу душу. Будь-яка залежність – це втрата свободи. А Господь покликав нас до свободи, до свободи у Христі. Святий апостол Павло каже: «Усе мені дозволено, та не все корисне. Усе мені дозволено, та я не дам нічому заволодіти мною». Чи не є куріння саме тією невидимою отрутою, тими кайданами, які тримають людину у постійному полоні? Скільки разів курці обіцяють собі кинути, але не можуть. Скільки разів вони кажуть: я можу зупинитися у будь-який момент. Але цей момент так і не настає. Великий піст – це школа свободи. Це саме той час, коли ми вчимося володіти собою, своїми бажаннями та панувати над своїми слабкостями. Це боротьба за внутрішню чистоту і силу духу.
І якщо людина не може прожити без цигарки, якщо ця звичка керує нею, то це вже не просто якась слабкість. Це духовна проблема, яка заслуговує на покаяння і глибоку молитовну роботу. Свобода у Христі – це не свобода робити все, що заманеться. Це свобода бути чистим, світлим, відкритим до Божої благодаті. І будь-яка залежність, у тому числі і тютюнова, зачиняє цю дорогу. Великий піст – це передусім час для молитви. Це період, коли ми намагаємося не лише обмежити себе у їжі, розвагах, а більше часу присвятити для спілкування з Господом. Скажіть, чи можлива щира, глибока молитва, коли людина перебуває в полоні тютюнової залежності? Коли під час молитви думає про те, як би швидше її закінчити та викурити цигарку. Куріння – це не просто дія, це стан, який створює шалений духовний шум. Людина, яка курить, постійно відволікається на цю потребу. Вона думає, коли вже вийти на перекур. Вона нервується, коли не може змоги запалити цигарку. В такому стані дуже важко зосередитися на молитві і почути голос Божий у тиші серця. Будь-яка молитва вимагає уваги, зосередженості і, саме головне, внутрішньої тиші. А тютюн приносить тривожність, непосидючість, навіть певну агресивність, коли людина не отримує чергової дози нікотину. Це є пряма перешкода для нашого духовного зростання. І як же важко молитися з щирим серцем, коли легені обпалені тютюновим димом, а руки ще пахнуть цигарками. Молитва – це чистий подих душі до Господа. І дуже важливо, щоб цей подих був вільний від усього, що нас обтяжує.
Великий піст дарує нам можливість відновити цю чистоту молитви. Позбутися тютюну – це не лише крок до нашого здоров'я, це крок до глибшого спілкування з нашим Творцем. Коли ми шукаємо орієнтир для свого духовного життя, ми завжди звертаємося до прикладу святих. Святі отці не просто залишили нам мудрі настанови, вони своїм життям показали, як берегти чистоту тіла і душі, і як жити так, щоб у кожному подиху відчувалася присутність Божої благодаті. Святитель Іоанн Золотоустий наголошував, що людина, яка береже своє тіло від надмірностей і шкоди, водночас зберігає ясність свого розуму для молитви та добрих справ. Преподобний Серафим Саровський постійно підкреслював, що тіло і дух нерозривно пов'язані, і якщо ми отруюємо тіло, страждає і наша душа. Церква нагадує, що свідоме завдання шкоди своєму здоров'ю – це гріх проти Божого дару життя. Адже Господь дає нам тіло не для зловживань, а для того, щоб ми через нього прославляли нашого Творця. Ми повинні дбати про своє здоров'я не через егоїстичні якісь моменти, а з вдячності Господу за можливість жити, за можливість спостерігати Його дива та Його благодать. Великий піст – це нагода не лише очистити душу, а і повернути тілу його природну чистоту. Святі нагадують нам, у чистому тілі чистий дух, тому відмова від тютюну під час посту – це не просто особисте досягнення, це маленька жертва, яка наближає нас до Бога. Нехай приклад святих, які завжди берегли тіло, як храм Святого Духа, надихає нас на боротьбу із цією шкідливою звичкою. Кожен із нас знає, як важко позбутися таких звичок. Не раз ми обіцяли собі почати нове життя з понеділка, з нового тижня, з нового року чи щось інше.
Найкращий час для змін – це Великий піст, саме зараз, коли ми наближаємося до очищення, коли ми внутрішньо працюємо із собою, Господь дає нам особливу благодать для боротьби. Відмова від тютюну у піст – це не просто кинути курити заради свого власного здоров'я, це духовний подвиг і вияв любові до Господа, який дав нам це тіло і дав нам життя. Це, звичайно, прояв відповідальності перед своїми близькими, які страждають через нашу залежність. Це доказ того, що наша воля сильніша за звичку, що ми справді прагнемо внутрішньої свободи. Замість цигарки – молитва. Замість тютюнового диму – чисте повітря і чисті думки. Замість порожньої звички – спокій і тиша серця, в яких може зазвучати голос Божий. Кожен день утримання – це маленька перемога, і неважливо, скільки було невдач у минулому. Важливо, що Господь дає нам новий шанс сьогодні. Великий піст – це не просто час відмов, це час відновлення, коли ми вчимося знову дихати повітрям свободи, повітрям Божої благодаті. Нехай цей піст стане для когось початком нового вільного життя, без тютюну, без кайданів залежності, але з вірою, надією і любов'ю. Дорогі браття і сестри, у цей благословенний час Великого посту ми звертаємося до кожного з вас із щирим проханням і закликом. Задумайтеся над тим, що керує вашим життям. Задумайтеся, чи є у вашому серці, у вашому тілі звички, які стали сильнішими за вашу волю, сильнішими за ваше бажання наблизитися до Бога. Чи не є тютюн тією невидимою ниткою, яка постійно тягне вас назад, не дає відчути справжню свободу? Чи не стало куріння маленьким щоденним компромісом зі своєю совістю, який ми вже навіть і не помічаємо? Але ж кожен компроміс такий – це є крок назад. Великий піст – це час відвертої розмови з Господом і з собою.
Це час, коли можна зупинитися, чесно подивитися у своє серце і сказати: Господи, я більше не хочу бути рабом, я хочу бути вільним у Тобі. Ця свобода починається з маленьких, але таких важливих перемог, перемог над своїми звичками, пристрастями та залежностями. Закликаємо кожного, використайте цей піст, щоб зробити оцей перший крок до боротьби із своїми залежностями. Спробуйте хоч на ці сорок днів відмовитися від них, відмовитися від тютюну, алкоголю. Не для себе, не для когось іншого, для Бога, для своєї душі, для свого здоров'я, для своєї свободи і для своїх близьких. І нехай Господь, бачачи ваше бажання, укріпить вашу волю і допоможе здобути цю перемогу, бо кожна перемога над собою – це крок до Всевишнього. Амінь.